Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Вітаю вас. Чим відзначився вівторок, 11 вересня, в Чернівцях та на Буковині. Як завжди, саме у цій порі вам розповідають журналісти інформаційної програми "Чернівецький репортер". В студії для вас працює Сергій Сохацький. На початку випуску короткий анонс головних тем. Мер міста Сторожинець Микола Карлійчук заявив про відставку. Причина – небажання гратися в політичні ігри. На 14 років за грати відправив суд 21-річного юнака, який минулого року в одному з чернівецьких ломбардів вбив працівницю та поранив ще двох людей. Епатажний Анатолій Федірко черговий раз приковує погляди перехожих городян своїми незвичними художніми роботами. Господарник, а не політикан. Вчора ввечері в Сторожинецькому будинку культури зібралося близько двох сотень городян. Метою їхнього зібрання стала звістка про відставку мера міста Миколи Карлійчука. Микола Миколайович зачитав звіт про свою роботу та пояснив причини відставки – небажання гратися в політичні ігри. Побувала на зібранні Генрієта Беух.
А почалося все напередодні святкування Дня державного прапора, коли місцевий осередок ВО «Батьківщина» та Товариство політв'язнів та репресованих подали повідомлення до Сторожинецької міськради про проведення мирних зборів у центрі міста. Сторожинецька міська рада, яка за законом забороняти проведення мирних заходів не може, у свою чергу надіслала їм рекомендації перенести проведення акції в інше місце і подала позов до суду на заборону мітингів у центрі Сторожинця. Адміністративний суд позов відхилив і дозволив проведення акції, але дії міської ради викликали обурення відповідачів.
Це незаконне рішення було скасовано судом. Значить, вони мали понести за це покарання, тому що вони пішли проти інтересів громади Сторожинця.
Це обурення вилилося в те, що на сесії Сторожинецької міської ради минулої п'ятниці було винесене питання про розпуск міськвиконкому. Як зазначив мер Сторожинця Микола Карлійчук, попри всі його заклики відмовитися від голосування щодо цього питання, депутати ухвалили рішення про розпуск виконкому більшістю голосів. Карлійчук вважає, що його втягують у політичні ігри, звинувачує при цьому і владу, і опозицію, а оскільки гратися не хоче, подав у відставку.
Я не політикан, я господарник. Мене люди вибирали для того, щоб я працював. І працював нормально для людей. А сьогодні з усіх сторін йде міська рада між двома огнями. І я сьогодні не в змозі виконувати ті взяті на себе зобов'язання перед людьми. І вони все роблять для того, щоб заблокувати роботу міської ради, нормальну роботу міської ради. 18 чоловік – це більше половини опозиційних сил, які не працюють на громаду, а працюють на себе. І це можна убідитися і можна Ну, сторожинчани розберуться.
Прозвітувавши про свою роботу перед зібранням і зробивши заяву про відставку, Микола Карлійчук покинув залу разом із головою облдержадміністрації Михайлом Папієвим, який ані громаді, ані журналістам коментувати ситуацію не став. Збори продовжилися вже за відсутності Карлійчука. Депутати намагалися пояснити причини розпуску виконкому.
Таке рішення прийняв наш виконком і цим самим підставив Миколу Миколайовича. Опозиція нічого не має проти Карлійчука. Опозиція підтримує Карлійчука і знає, що це найкращий господар. Я знаю, достеменно знаю, як приходили представники адміністрації в кабінеті Миколи Миколайовича, кричали, тиснули на нього і казали, щоб він підписав. Він все-таки апеляцію не підписав. Тому ми вирішили, щоб далі вони не тиснули на Миколу Миколайовича, розпустити виконавчий комітет. І це сьогодні заставили його зробити оці збори, заставили його це сьогодні зробити, шоу таке. І заставили оце все сказати, що він сказав на початок. Я знаю Миколу Миколайовича, це не його слова, повірте мені, це не його слова. Він дійсно ніколи не грається в політику, хоч дехто каже, переходив багато партій і так далі, це його справа, але він був господарником.
Половини опозиційних сил, які
Після того, як Микола Карлійчук заявив про свою відставку, відповідно до законодавства, його місце посяде секретар міської ради.
секретар міської ради. Манчук Ярослав Васильович, який не має знань, не має досвіду і не любить бумаги. Наші сторожинчани дуже талановиті, дуже роботящі, і вони виводи зроблять.
Мешканець Сторожинця Павло запевняє, що від сьогодні починає збирати підписи жителів під зверненням до депутатів міськради, щоб вони не приймали відставки мера.
Микола Миколаївич, ви мене знаєте як Павла. Я доб'юся того, що ви залишитесь в себе в кріслі. Я вам дякую за все, що ви зробили.
Він став між двох вогнів: між владою і між опозицією. Влада тисне тим, що не дає йому коштів, не дає розвивати місто, вимагаючи від нього якихось політичних прислужувань. А опозиція, в принципі, яка має більшість, починає грати в політичні ігри. Вони винні обоє, і та, і друга сторона. І говорити, що хтось із них більше, це просто, розумієте, це сигнал, який подається суспільству.
Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На 14 років за ґрати відправив суд 21-річного юнака, який минулого року в одному з чернівецьких ломбардів вбив працівницю та поранив ще двох. Вже за кілька хвилин по гарячих слідах вбивцю затримали правоохоронці. Велику роль у цій історії зіграло те, що об'єкт був під охороною. Одна із потерпілих встигла натиснути кнопку виклику. Нападник це побачив і почав тікати. Знімальна група чернівецького репортера того дня виїжджала на місце події. Наразі ж висновки по цій кримінальній справі пропонуємо переглянути в матеріалі Олександра Хмеля.
Різанина в одному з дворів по вулиці Головній сколихнула Чернівці всередині липня минулого року. Ще в обідню пору тут гралися діти і відпочивали люди. А вже надвечір зібралося повно міліції. Коли працівниці ломбарду збиралися додому, не помітили, як у приміщення забіг невідомий та сховався у темному кутку. Несподівано він напав на жінок та вчинив різанину. За лічені хвилини встиг завдати серію ударів у груди та шию. Одну із працівниць убив, іншу поранив. У міліції тоді розповіли, до таких кроків молодик вдався свідомо через звичайнісінький ноутбук.
Він дійсно заклав в залог ноутбук. Ноутбук був взятий ним, позичений на тимчасове користування у однієї знайомої. І, власне, те, що він пообіцяв тій жінці повернути ноутбук у визначений час, і те, що він не мав можливості виплатити гроші, які він позичив в ломбарді, стало причиною того, що він вирішив здійснити даний розбійний напад.
Під час нападу одна із працівниць ломбарду встигла натиснути кнопку виклику, і вже за 4 хвилини до місця події під'їхала охорона. Через 20 хвилин нападника затримали працівники спецпідрозділу «Беркут». Той саме із закривавленими руками біг по вулиці Українській.
Уявіть собі, що на даному ломбарді, де було скоєно злочин, не було би тривожної кнопки, кнопки тривожного термінового виклику нарядів міліції. Хто зна, скільки б вони переносили ці злочинці горя і бід в Чернівцях. Завдання міліції за лічені хвилини затримати злочинця, а завдання підприємців – обладнати свої ломбарди, магазини, керівники банківських установ, банківські установи, обмінні пункти, обладнати системою відеоспостереження і кнопкою тривожного виклику нарядів.
Наразі ж колегія суддів Першотравневого районного суду визнала винним 21-річного молодика та засудила його до 14 років позбавлення волі із конфіскацією належного майна. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
20 жовтня в Чернівцях має відкритися надсучасна дитяча лікарня. Віталій Михайлішин особисто перевіряє завершення будівельних робіт та готовність медзакладу до відкриття. Окрім лікарні, міський керівник завітав до поліклініки, що на вулиці Лесі Українки, та в амбулаторію загальної практики сімейної медицини, що на вулиці Горіхівській. Під час перевірки Віталій Михайлішин поспілкувався з пацієнтами та лікарями про існуючі проблеми та відзначив, що буде відстоювати інтереси чернівецьких лікарів на київському рівні. Про підсумки перевірок медичних установ знає Дар'я Товпіч.
До відкриття міської клінічної лікарні, яке тримає на особливому контролі Віталій Михайлішин, залишилось трохи більше місяця. Проте з часу останньої перевірки, що відбулась тиждень тому, будівельники зробили небагато.
Де робота? Покажіть мені роботу. Покажіть роботу мені. За 6 років була проблема заборгованості. Зараз є проблема з заборгованістю. Ну в чому проблема тоді?
Немає проблеми зараз.
Чому люди не працюють з 7 ранку? Чому немає роботи?
Працюють люди з 7 ранку. Одні з 7 працюють, одні з 9 працюють.
Люди, ну ми з вами тільки що ходили, я не бачив ні одної людини по тому маршруту, де ми були з вами.
Сергій Ніколаївич, до кінця дня сьогодні подивіться. Ми сьогодні який день у нас? Вівторок? Ми в п'ятницю давайте знов тут. Давайте ще раз проходимося по цим, по поверхам, дивимося з вами. В п'ятницю, 8 ранку.
Інша справа з темпами робіт на вулиці Боярка, якою здійснюватиметься під'їзд до дитячої лікарні. Робочі пообіцяли дорогу здати в строк, а можливо і раніше. Наступним лікувальним закладом, роботу якого перевірив Віталій Михайлішин, стала міська поліклініка номер 2. Тут цього року планують закінчити реконструкцію. Наразі триває ремонт та підготовка до атестації лабораторії. Вже куплено імунно-ферментний аналізатор останнього покоління за 48 тисяч гривень, який допоможе повністю автоматизувати роботу лабораторії. Також для проведення УЗД-діагностики був придбаний новий кольоровий датчик, який вартував майже 50 тисяч гривень.
Перше, це покращення надання медичної допомоги населенню. Ми зробимо більшу пропускну спроможність. У нас і так зроблено повністю запись на обстеження до лікаря. У нас, як ви бачите, немає черг. Тобто ми стараємось так робити для того, щоб людям було більш комфортно, і нове обладнання, соответственно, дасть зменшення черг і більшу пропускну спроможність пацієнтів.
В амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 1, що на вулиці Горіхівській, зробили поточний ремонт приміщень, закупили нове обладнання та меблі. Проте приміщення, в якому знаходиться цей медичний заклад, перебуває далеко не в найкращому стані. Тому персонал амбулаторії вже налаштований до переїзду до нового приміщення. До того ж, міська влада вже і землю під будівництво виділила.
Змушені робити ремонти і поточні, такі, тому що потрібно, йде, життя йде, котельня готується до нового опалювального сезону. У нас закуплений був 3 роки назад новий котел Siemens, тобто, виходить, італійський, він працює, в споруді осінню, зимою тепло, допустим, тобто, ми працюємо, але хотілося б нове приміщення збудувати.
В першу чергу нам потрібно зараз, щоб у нас працювала лікарня на Буковинській, і планувати, тому що якщо ми почнемо будівництво, маючи мільйон чи півтора, це в нас знов буде довгобуд на 6-10 років. Нам потрібно як мінімум половину проєктної документації суму для того, щоб ми почали працювати і в етапи за 2-3 роки вже побудували. Якщо вже братися, то взятися від і до.
Хоча про переїзд до нового приміщення говорити ще досить рано, проте до кінця цього року буде перероблений проект лікувального закладу. Віталій Михайлішин також зазначив, що доб'ється виділення додаткових коштів з державного бюджету і будівництво нової амбулаторії розпочнеться вже наступного року. Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Меморандум про співробітництво підписали буковинські аграрії та Держадміністрація Чернівецької області. Керівники семи найбільших сільськогосподарських підприємств, які працюють у цій галузі, зустрілися з очільниками краю та після тривалого обговорення підписали документ про співробітництво та інвестиції в цей сектор економіки. Чи відбудуться якісь суттєві зміни в сільському господарстві краю, розповідає Надія Величко.
Основна мета підписання меморандуму про співпрацю та партнерство – створення сприятливих умов для розвитку сільського господарства, дотримання еколого-економічних сівозмін, збільшення валового виробництва сільськогосподарських культур, нарощування поголів'я великої рогатої худоби, збільшення продукції тваринництва та розвитку переробної галузі.
Сплачують за один гектар орендований, можна сказати, не одинаково. Я беру нижче має підприємство «Колос» області на сьогоднішній день має 137 чоловік. Що узяти?
Агрофірми схвально зустріли цю ініціативу, однак висловили і свої побажання до цієї угоди.
У загальному по області корів, якщо взяти по Сварогу, то ті цифри, які йдуть і по статистиці,
Одне з них – умови на ринку землі повинні бути однаковими для усіх.
Есть 7 крупных агрохолдингов, понятно, обрабатываем мы много земли. Но есть фермеры, есть единоличники, пусть платят, платим мы 1000 гривен с гектара заработной платы, приравняйте, пусть создают рабочие места. Есть у него 100 гектар, пусть платит 1000 гривен зарплаты с гектара. Платим мы 600 гривен с гектара налогов всех, пусть платит единоличник.
можна відмітити, що середньодобовий приріст, якщо взяти АМ Агрохолдинг, то реалізація м'яса дещо нижча, ніж по...
Створення робочих місць для населення – ще одне завдання, яке поставили перед аграріями очільники краю. Для цього вони закликають втілювати в життя вже розроблені на папері інвестиційні проекти.
Є інвестиційний проєкт, вони привезли для спеціально розроблений для Чернівецької області, який заключається у тому, що в інвестиції впродовж 2013-2017 років, наскільки я так продивився, буде вкладено біля 500 мільйонів гривень, і в основному їхні роботи будуть заключатися закупівлею худоби у населення, Кіцманський район, і з них то на сьогоднішній день утримується 1880
Області найбільш потрібні підприємства по переробці відходів, фрукто- та овочесховища. Окремо говорили про прописаний у меморандумі пункт про тваринництво. Після підписання документу сільгоспвиробники повинні були б створити великі тваринницькі комплекси. Однак, за словами бізнесменів, в області, де не використовують у промислових масштабах жодного літру молока, це просто невигідно.
гектарів землі, всього працює 13 чоловік. Відповідно, агрохолдинг «Мрія»
Вложить сейчас 15 миллионов гривен в проект, который не приносит дохода, ну, ни один разумный человек, наверное, этого делать не будет. Поэтому надеемся на то, что администрация будет нам помогать на всех этапах. Мы просим льготный, беспроцентный, с небольшими процентами кредит, потому что кредит на общих основаниях это сейчас 23%. Это рентабельность животноводства близко к нулю, а скорее всего убыточна на сегодняшний день. Цена на молоко 2 гривны 70 копеек. При ее себестоимости, ну, где-то в таких же, наверное, масштабах.
Меморандум підписали, однак з додатковими поправками. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
нашої області в сільськогосподарському виробництві. Я знаю, що Інна Дмитрівна на мене дивиться.
Журналісти поза політикою. Про це заявив перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Перебуваючи з робочим візитом на Буковині, один з керівників спілки зазначив, що на період виборчої кампанії журналісти стають надзвичайно вразливими та повинні максимально дотримуватися об'єктивності та професійної етики. Як не потрапити під вплив політиків та уникнути маніпуляцій під час виборчої кампанії? Дивіться далі в сюжеті.
Сергій Томіленко презентував журналістській спільноті Буковини стратегію реформування Національної спілки журналістів України. За словами Томіленка, спілка потребує оновлення та перетворення на мобільну структуру, яка б реально захищала права журналістів. Враховуючи складний передвиборчий період, коли максимально загострюється увага влади та політиків до ЗМІ, керівництво Національної спілки журналістів закликає журналістську спільноту дотримуватися виборчого законодавства та балансу в своїх матеріалах.
Ну, ключова порада спілки наша для всіх редакторів, для всіх журналістів – це все-таки не асоціювати себе з учасниками виборів. Ми не учасники, ми не повинні підтримувати владу чи підтримувати кандидата, який є там співзасновником, власником наших медіа, а ми повинні, власне, думати про свою аудиторію.
Окрім того, Національна спілка запроваджує на період виборів гарячу лінію для журналістів усіх видань. Кваліфіковані юристи в будь-який момент нададуть правову допомогу та роз'яснять всі можливі юридичні наслідки того чи іншого матеріалу, що викликає сумнів у його автора. Голова обласного осередку спілки журналістів Юрій Терон вважає, що журналіст повинен завжди залишатися чесним як перед собою, так і перед суспільством.
Дотримуватися журналістського кодексу журналістської етики, нашого статуту і, звичайно, виконувати свої вимоги і журналістські обов'язки. А це що означає? Доносити правдиву інформацію до нашого глядача, слухача і читача.
Учасники дискусії обговорили питання реформування спілки. Більшість членів обласного осередку підтримали ідею оновлення організації та перетворення її в мобільну та сучасну структуру. Олександр Коркоїл, Роман Веремеєнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Згідно нових освітніх програм в дошкільних установах міста в цьому навчальному році за бажанням батьків та дітей запроваджуватимуться факультативні заняття з хореографії, гри в шашки, з вивчення іноземної мови та комп'ютерної грамоти. В місті вже є садочок, який може стати прикладом для наслідування. Дошкільній установі номер 33 комп'ютер включили в програму розвитку дитини ще в кінці 90-х.
У Чернівецькій дошкільній установі номер 33 заняття з комп'ютерної грамоти – звична справа. Середня та старша група відвідують комп'ютерний клас двічі на тиждень. Заняття триває 20-25 хвилин. Безпосередньо за машиною діти проводять до 15 хвилин. Час плине швидко, дошкільнятам подобається, що складна техніка швидко реагує на їхні дії, а вихователям – те, що дітлахи з допомогою комп'ютерних програм, граючись, розвивають увагу, тренують пам'ять, вивчають алфавіт.
Коли я перейшла працювати завідуючою, я зрозуміла, що тільки ті класичні традиційні заняття, вони не є настільки цікавими для дітей. І треба щось було придумати, щось таке, що дітям є цікаво. Що їм цікаво?
Малювати, правда? Що їм цікаво? Їм цікава музика і танці.
Якщо до танців та пісень у садочку давно звикли і педагоги, і батьки, то комп'ютер у дошкільній установі – справа нова. Методисти міського управління освіти готові забезпечити процес навчання програмами, розробленими спеціально для дошкільнят, затвердженими профільним міністерством.
За потребою і можливостями дитячої установи буде вводитися комп'ютерна грамота, гуртки іноземної мови, хореографія і також гурток із шахів. Це оце, що нове, що в нас буде.
В управлінні освіти повідомили, що влітку міністерством було затверджено нові стандарти дошкільної освіти, котрі допоможуть дошкільнятам справитись з новою програмою молодшої школи.
Щоб дошкільна і початкова ланка мала от в цьому наступність, у нас затверджено цього літа також цей державний стандарт дошкільної освіти оновлений, тобто ми вже і більше відповідає та програма, яка нова була задіяна, яка називається «Я у світі», і ми вже більш забезпечуємо наступність початковою школою. І ось це просто державний стандарт дошкільної освіти. В цьому році він запроваджений.
Щоправда, педагоги та вихователі садочка номер 33, котрий носить назву «Оселя талановитих», розуміють, що комп'ютер не замінить дітям іграшок, але з допомогою художнього редактора малюки зможуть малювати картини, а педагоги проводити уроки зображувальної діяльності та математики, розвиваючи логічне мислення та художній смак. Тут користуються не лише розробками вітчизняних та російських фахівців, а й створюють свої розвиваючі авторські програми.
Перше – розвиток уваги. Мислення, тому що дитині треба подумати, як швидше досягти того вищого результату. Наступне, дитина і розуміє, що перешкоди в житті також бувають. І вона формує свій досвід, працюючи за комп'ютером. Наступне, якщо дитина працює за комп'ютером і зустрічає там абетку, дитина сама по собі вивчає ці слова, бо їй цікаво.
Сьогодні в дошкільній установі номер 33 малюки вивчають не лише комп'ютерну грамоту. Тут із факультативних занять є ще й сольфеджіо, англійська мова та зображувальна діяльність. Планують хореографію. Варіативну складову забезпечують керівники гуртків. Як з бажання батьків запроваджуватимуть інші дошкільні установи факультативи, дізнаємось уже через кілька місяців. Галина Мармалюк, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Епатажний Анатолій Федірко в черговий раз приковує погляди перехожих городян своїми незвичними художніми роботами. Цього разу чернівецький митець, маніпулюючи символами та образами, створив пам'ятник невідомому депутату. Сьогодні його витвір зайняв почесне місце поруч з біленькими туфлями Юлії Тимошенко на фасадній стіні магазину «Букініст».
Багата уява, своєрідне світобачення та оригінальна подача – це ті риси, які роблять митця самобутнім. Коли вони міксуються життєвим досвідом та з політичною активністю, то мають шанси не лише людей змусити думати, а й робити висновки. З огляду на це Анатолій Федірко сподівається на позитивну реакцію суспільства та кандидатів в депутати, а свій витвір коментує наступним чином.
Моя спроба шукати образ депутата достатньо модерного за формою. Ну, звичайно, депутати їздять не на запорожцях стареньких, а все ж таки їздять на модерних авто, модерних Порше, модерних Лексусах. І те, що їх об'єднує, що у них в голові безликий, все-таки елемент величезний радянського минулого. Більшість з них народилася все-таки в Радянському Союзі. І оцей модернізм в побуті, в відпочинку їх, дозвіллі, і такий десь на глибині душі такий совок.
Художник переконаний, що його твори є відображенням реальності, тому поруч із білими туфлями Тимошенко, котрі встигли б покритись пилом, з'явився інший образ сучасності – пам'ятник безіменному депутату з синьо-блакитним серпом і молотом в руках. День презентації художнього витвору митець вибрав теж не випадково.
Власне, чому це ми відкриваємо сьогодні, 11 вересня? Бо я вважаю, для України 11 вересня для Америки було межою існування Америки в глобальному світі, такої собі країни самодостатньої, яка змінила Америку 11 років тому. І через 11 років, 11 вересня 2012 року, ми відкриваємо пам'ятник депутатам різних скликань і різних періодів, саме тому, що для України це теж є якоюсь межою, і люди повинні визначитися, як буде жити далі Україна.
Пам'ятник невідомому депутату завершив своєрідний творчий іконостас, присвячений різним українським політикам. Втілену у цей шедевр філософію думок креативного митця перехожі не зовсім розуміють, але кажуть, хай буде як буде, аби жилося краще. Як відреагують кандидати в депутати на цей пам'ятник, покаже час. Галина Мармелюк, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У книзі рекордів Буковини новий запис. Цього разу в розділі «Благодійність». Художник-іконописець Олександр Козак подарував 7 своїх робіт церквам та монастирям в трьох країнах світу, а саме Росії, Україні та Румунії. Церемонія освячення ікон та нагородження відбулася в румунському домі Чернівців. Туди завітала і наша знімальна група.
Вперше Олександр Козак побачив ікони, коли йому було 5 років. Відтоді почав малювати образи, а згодом завершені картини. Серед його робіт і класичні ікони, і картини на релігійну тематику. Сам митець розповідає, любить експериментувати з техніками.
У Росії, коли я писав церкві Святої Богородиці, то там я використовував чисто древньоруські технології. Отак ми спостерігаємо іконопис І техніки такі пастоза, що видно мазки, так? То от у Росії чисто були такі вимоги, що древньоруський живопис і мазків не повинно було бути видно. Це дуже така якби важка техніка.
Сім різних ікон роз'їхались до церков Росії, України та Румунії. Кожну з робіт Олександра Козака освячують священники. Митець народився у Чернівецькій області і тому його благодійність вирішили відзначити, хоч і символічно, записом у книзі рекордів Буковини.
Люди, які займаються благодійністю, часто хочуть залишатися в тіні, тобто це якби скромність і інші якісь речі. Але іноді вони не заперечують проти того, щоб їх засвітили, як кажуть, і в даному разі тут якби і творчий такий момент, і людина якби має талант малювати ікони, це не кожному дано.
Роботи буковинського іконописця зберігаються у приватних колекціях, музеях та церквах різних країн світу. Деякі з них представлені на виставці у румунському домі, що на ратуші. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Президент міжнародного поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц» Святослав Померанцев підбив підсумки так званої поетичної лихоманки в нашому місті. 4 доби, 96 годин, 3 міста та тисячі перечитаних сторінок поезії. Про фестиваль зсередини і враження організаторів дізнавалася Генрієта Беух.
Меридіан Черновіц – фестиваль, який об'єднує поезію з різними видами мистецтва – музикою, фотографією, живописом та театром. Цього року у ньому взяли участь більше 60 поетів, а також митці, діджеї, продюсери, скульптори, музиканти, художники, режисери з різних країн світу. Всього відбулося більше 50 заходів. 4 дні, власне, самого фестивалю, а для організаторів ще два обов'язкових – день до і день після.
Ми сьогодні фестиваль закінчено, бо останні гості сьогодні переїхали потягом Чернівці-Київ і вже вдома. І ми заспокоїлись, і ми можемо сказати, що так і все.
Втретє, фестиваль повертає чернівцям славу культурної столиці. Президент фестивалю зазначає, що він перфекціоніст, але помилки були.
Нашому невидавництву на своїх, на Ігорі Тужно, і це є над чим працювати, є що відшліфовувати, і моя кінцева мета – бути на своєму фестивалі туристом.
Святослав ділить їх на системні та щойно набуті, але здається, що саме вони додають фестивалю певної перчинки.
Ось коли я відчую себе туристом на своєму фестивалі і буду мати змогу ходити і дивуватись, як у них це гарно все виходить, тоді, звичайно, я скажу, що все зроблено, але це десятиріччя. Я хотів подякувати всій своїй команді, всій, від директора до волонтера і асистента. Всім дякую. Ми спрацювали дуже добре, на дуже високому рівні.
Я думаю, що це багато людей помітило.
Вже завтра, 12 вересня, стартує 7-й Львівський міжнародний літературний фестиваль, який проходить в межах 19-го форуму видавців, на якому також представлятимуть чимало книжкових проєктів «Меридіану». В тому числі проведуть і автограф-сесію Юрія Андруховича, на якій він підписуватиме лексикон інтимних міст у новому кишеньковому форматі, а також презентацію книги Оксани Забужко, яку модеруватиме директор «Меридіан Черновіц» Ірина Вікірчак. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я з вами прощаюся до наступного випуску. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.